Якщо фізична особа офіційно зареєстрована волонтером. По-друге, це якщо в соціальних мережах, в публічних джерелах є багато інформації про те, що ви проводите збори, і це ваша така постійна систематична діяльність, відповідно, також банк може прийняти рішення про збільшення цього ліміту. Третій варіант, якщо ви співпрацюєте з військовою частиною, якимось конкретним підрозділом, у вас є офіційний лист, ви можете показати цей лист, і банк також може прийняти позитивне рішення. Четвертий варіант – це якщо ви завчасно попередили банк про те, що ви збираєтеся відкрити якийсь певний збір, його мета, куди будуть витрачені гроші. В такому випадку це також класний варіант. І п'ятий варіант – це якщо ви це ведете на систематичну діяльність, відповідно, банк це може відслідкувати по вашим рахункам, у цьому випадку також.